Коломийська зґарда. У філармонії імені Олександра Козаренка провели фестиваль-конкурс. Домовленість про те, що такий захід відбудеться в Коломиї, було укладено ще навесні. Голова громадського об'єднання «Львівське об'єднання викладачів творчості» Володимир Кудовба зазначив, що на фестиваль вдалося запросити велику кількість юних артистів та художників.
Нам вдалося зібрати солістів, учасників, також колективи хореографічні, театральні, вокальні з цілої України. У нас присутня Хмельницька область, Київська область, в нас є онлайн-учасники навіть з Харківської області, у нас також є Волинська область, багато Львівської, Івано-Франківської і Тернопільська область є. І здається, що ще Чернівецька область. Це є вокальні, хореографічні колективи, діти від наймолодшої вікової категорії від 5 років.
Відкривати конкурс випало вихованцям Жовківської школи мистецтв.
Настрій бойовий, бо хочемо здобути перемогу, звичайно. Дуже нам подобається, дуже цікава така локація, знаєте, бо я десь бачила по телевізору цю філармонію Коломиївську, я так розумію, недавно відновлена. І не сподівалася, що ми тут будемо, бо не пам'ятала за цей. Але дуже цікаво, мені сподобалась назва «Коломийська згарда». Знаєте, і я кажу дітям, нас з Жовкви прямий поїзд, ми їдемо. І ми так приїхали в Коломию.
Коломию у складі журі представляв художній керівник філармонії Микола Губчук.
Це дуже приємно для філармонії, це новий досвід. Особисто знаю організатора цього фестивалю, тому що ми з ним навчалися, ми однокурсники по Львівській музичній академії, Володимир Кудоба мій однокурсник. І коли він до мене звернувся з цією пропозицією, я подумав, а чому би ні? Треба, щоб дітки танцювали, співали, і щоб у них було дитинство, і щоб вони отримували нагороди, щоб вони тішились. Бо, як я вже неодноразово зазначав, що війна вже і так украла у дітей дитинство.
Дві учениці вокальної студії «Сокіл», що діє при філармонії, на цьому фестивалі отримали перші премії. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».